Фух, кум, ти тут. Я тебе по всьому селу шукаю, а він тут загорає.
Привіт, кума. А що мене шукати тут?
Та що, кум, були свята, а ми з тобою так і не відсвяткували.
А де ми візьмемо? Тут нема нічого. І в мене нічого нема.
Так у мене ж все з собою.
О, кума, так це ж добре. Проходь сюди. Давай, доставай. Що там в тебе є?
У мене все з собою, кум, диви.
Ну це добре. О, о!
Раз,
Хм-хм.
два,
Ось яка кума в мене. Ой, молодець.
да, черешенки, яблучка, горішки, бутербродики, шоколадка,
Ой, не можу. О. Ой. Ну, кума, ти підготовилась. Молодець.
персики,
Та ти що?
помідорка.
О.
Давай.
Ну, давай, кума.
Тримай рюмки. Давай.
Так. Почекай. Почекай, на весу не наливай.
Давай.
О.
Давай, по першій.
Ну, будьмо.
Давай.
Ой, яка гарна. Яка гарна. Що, зразу і по другій?
Ну а що? Що нам чекати?
А давай.
Давай.
Будьмо. Ох. Ох, як сльоза. Це твоя?
Кум, я зараз прийду.
Добре. Пішла, 4 години нема. Шукаємо. Кума! Кума! Кума, ти де? Шукаємо, шукаємо куму. Шукаємо куму.
Кум, я тут. Кум, я тут.
О, о, о. Знайшли, знайшли нарешті. Нарешті, оце ми посвяткували, кума.
Та це ти во всьому виноват. Ще щоб раз я з тобою гуляла, ніколи більше.
Ой, господі боже мой.
Це з тобою посидіть 5 минут.
Щось я не поняв, хто до кого прийшов. Я до неї чи вона до мене.